Ну, зараз, як ви бачите, закінчується операція пацієнту, якому 58 років, який страждає на фібриляцію передсердь уже на протязі 2 років і аортальну недостатність. Коли він до нас поступив, ми проаналізували, зробили ехокардіографію, потім зробили трансезофагіальну ехокардіографію, на якій виявили тромб в лівому передсерді. Тому було прийнято рішення провести протезування аортального клапана і процедуру Maze-Box. Нам вдалося навіть сьогодні залучити до цієї операції компанію Medtronic, яка предоставила нам абляційні щипці, за допомогою яких ми зробили процедуру Maze-Box. Також, коли ми робили цю процедуру, ми видалили тромб, вирізали частину вушка і зашили його герметично. Було імплантовано 23-й біологічний клапан Avalus. Операція пройшла успішно, зараз йде завершення, вже зашивають шкіру. Так що все добре.